It's different now. I see your love, see it all around. Nothing's gonna keep it down. I gotta praise, gotta let it out, gonna let it out. One thing is true, I was made to love you. All my friends.
Гіляка тебе, oh yeah, маниш мене, дурманиш, гіляка тебе, ніколи не виключаєш, серце моє ти раниш, гіляка тебе, і це ти знаєш, гіляка тебе.
В таборі супергероїв не просто відбувається тренування, а супергерої так само змагаються один з одним. І зараз ми дізнаємося, як же супергерої взнають, хто з них найсильніший і наймогутніший. Скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, це змагання між супергероями, так? А в чому суть цього змагання? Ви проявляєте свою силу, здібність, може, ви лазером один одного вбиваєте. Як ви взагалі збираєтесь перемагати противника?
Это надо взять эти шарики из Bubble Tea и кидать в других. Моя команда Bubble Tea называется.
А ви просто шпурляєте оцими кульками, да?
Да, как, как в пейнтболе прям.
О, прикольно, це ваше.
Сейчас, сейчас он ударит, и она разобьется так. О, все!
О!
У нас команда «Сині кабани», е, у нас команда «Ва- «Вартові», і ми вже вийшли у фінал, ми виграли дві гри. Тому вболівайте, дивіться у прямому ефірі нашу гру, це буде просто жесть.
А можна ставити якісь там ставки, хто виграє?
Так, е, ставте на нас там е, морожено, морожено, коктейлі там, чіпси.
Пирожено, морожено.
Так, так, можна на нас ставити, ми виграємо і всім купимо. Всім купимо.
Добрий день, знову Гіляка ТБ на вістрі головних новин. Діма, скажіть, будь ласка, ви знайшли своїх батьків? Вас відпустили?
Куди впустили?
Боже, будь ласка, зробіть хтось, щоб Діму забрали додому. Хлопець чотири, чотири роки вже не може попасти додому. Будь ласка, дзвоніть нам в студію, ми допоможемо. Якщо ви думаєте, що бути супергероєм це дуже просто, насправді це не дуже просто. Це якесь особливе східне єдиноборство. Скажіть, будь ласка, а як давно ви мрієте бути супергероєм?
Ну, дуже давно вже, кілька століть.
Сто... Століть.
Ну, супергерої живуть довго, а цими бойовими танцями треба займатися з самого народження.
А скільки вам років?
Скоро дев'ять тисяч.
Она не одна.
Друзі, якщо ви хочете виглядати ось так на дев'ять тисяч років, займайтеся спортом. І це буде дуже корисно. Добрий день.
Добрий.
А яка у вас суперздібність?
Е, значить так, у мене є свої нейронні зв'язки, якими я з'єдную з Вітою, з нашим хореографом. І ми разом з нею просто показуємо, навчаємо всіх, щоб вони теж зв'язалися цими нейронними зв'язками.
А, а коли Віта хоче в туалет, ви теж хочете в туалет?
Ну, звісно.
Скажіть, з чого складається цей коктейль супергероя? Там, можливо, якийсь особливий рецепт?
Сиропчик.
Просто сиропчик з якого-небудь вулкана. Да?
Наверно, да.
Ну, пахне він, наче Гіляка ТБ. Підписуйтесь, найкращі новини. Інколи, коли ми потрапляємо в цей табір супергероїв, ми розуміємо, що супергерої розвивають свої різні якості. І зараз ми спробуємо дізнатися, як знайти в собі справжній дзен. Не звертайте уваги, говори, що там. Я намагаюся пізнати дзен супергероя. Ви знаєте, друзі, я ще нічого не випив, а мені вже хочеться в туалет. Я вас всіх люблю, поважаю. Пам'ятайте, я працював на славу Гіляки ТБ.
I was down, but now I'm up. Yeah. It's all God, this ain't no luck. Yeah. I used to be stuck in that mud. Yeah. Yeah, I was down, but now I'm up, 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 up. I was down, but now I'm
Down, now I'm up like a seesaw when I'm on a beat like an old man's lawn. Better keep off from the ground to the treetops. Got clouds on my feet like Jack and the Beanstalk.
Студія, це кореспондент Гіляка Т Б. Ми зараз перебуваємо в центрі подій. Наші супергерої рятують е, цей світ. Вони шукають сім каменів вічності, щоб е, перемогти Таноса. Давайте дізнаємось, чи вдається їм це. Скажіть, будь ласка, що ви зараз робите? Чи вдалося знайти камінь?
Ми, ми зараз е, намагаємося е, вообще зрозуміти, що ми вообще знайшли і скільки чого ми знайшли.
Це Гіляка Т Б. Е, Що ви тут робите?
Я тут е, приймаю дітлахів і е, на корм розбираю їх. Да.
Це ви сьогодні е, Брюс чи Халк?
А, поки що я Халк, але в мене ще голос не прирізався.
Мы камни собираем. Мы кладоискатели.
Для чого вам ці камені?
Э, чтобы спасти мир.
Від кого?
Від... Е, е, від кого?
Від, від суперзлодіїв і взагалі ми супергерої, ми боремося за, за, за доброту.
Від гномів. Від гномів!
Чим ви тут займаєтесь?
Е, Я взагалі сторожу, щоб ніхто тут не перепригнув через цей паркан, як і ведмеді, косулі, зубри, борсуки і капібари.
Ми зараз е, відгадуємо загадки, йдемо на станції та е, питаємося здобути здогадки та перемогу.
Да.
Якщо На все, на все воля Божа, якщо
Що ми були найкращі. Моя мечта збулась!
Гіляка Т Б, на все воля Божа. Гіляка Т Б.
Я їх прошу, вони мене катували, а потім відпустили. А я хочу туди. Вони мені, коротше, обіжають мене.
Я теж може хочу шоколад мені. Задумала мені, мені дуже шоколад.
Дуже зрозуміло. А, а як вас звати?
Ти хто такий?
Кореспондент Гіляка Т Б.
Ти знаєш, як мене звати?
Ні.
Тоді іди відсіль. Бо твоя душа буде зі мною. Геть відсіль!